Володимир Лановий – український політик та економіст. Народився 17 червня 1952 року у Києві. Колишній міністр економіки України, народний депутат попередніх скликань, президент Центру ринкових реформ.
Вітаю вас в ефірі програми «Від першої особи» і проведу я, Леонід Дудко. І гість нашої студії Володимир Лановий. Добрий вечір, пане Володимире.
Добрий вечір.
Ми поговоримо, власне, про загрозу дефолту, про що сказала Яресько, що це можливо уже у липні. Ну і про те, як розвивається економіка України через рік після підписання угоди про асоціацію в ЄС. Отже, пане Володимире, міністр фінансів Наталія Яресько сказала, що є 90% вірогідності того, що Україні оголосять дефолт вже у липні. От, а на вашу думку, якщо так воно і станеться, чим це загрожує або не загрожує для пересічних громадян?
Це погані новини, тому що це означає, що світ буде дивитись на нас як ненадійного партнера, ненадійного боржника, який бере гроші, а потім не повертає, вимагає списання грошей. Це вся ж історія, як на папері, всі будуть про це знати в усьому світі. Фінансові ринки, вони прозорі, вони поєднані між собою, інформація протікає в той же час, в онлайн режимі фактично. Так що всі слідкують, що буде з українськими паперами. Є різні власники цих паперів, і якщо Україна відмовиться обслуговувати свої борги, тобто платити відсотки, вчасно повертати той час повернення яких підходить, то це дуже погано відіб'ється на відношенні до України. І це довгострокова буде пам'ятка поганого образу України.
Пане Володимире, але невигідно взагалі країнам, щоб якась інша країна була в стані дефолту, тому що вони все ж таки хочуть отримати свої гроші. Відповідно, можливо, буде все ж таки, ну, підуть вони, так би мовити, на зустріч і реструктуризують ці борги, скажімо, до 2020 року, а можливо і надовше.
Ви знаєте, от в цьому ключове питання. Чим довшою буде реструктуризація, якщо на 15-20 років, наприклад, ці борги будуть переведені, перекладені, то тоді навіщо говорити про часткове списання? Ми не платимо. Зараз наша сторона ставить питання руба. 40% спишіть, інакше ми крок назустріч не зробимо. Будемо готові піти в дефолт, в банкрутство, але більше ми вам не заплатимо. Так договоріться на більше строки.
І тоді меншим буде навантаження на сьогоднішні видатки, якщо у нас сьогодні таких видатків, таких грошей для видатків, для боргів, для процентів немає. Тому така позиція не зовсім зрозуміла. І взагалі-то так цікаво виглядає, що Міжнародний валютний фонд нас нібито підштовхував до реструктуризації. Це класний варіант для України. Відкласти на багато років, коли ми зможемо стати на ноги, а я не сумніваюся, що Україна стане на ноги. Але тепер і Міжнародний валютний фонд каже, ні, ми вам поставили нормативи типу не більше 10% бюджету ви маєте витрачати на зовнішні такі витрати, обслуговування боргів. Ваш борг має складати не більше, ніж 70% від ВВП.
Але ж він складає більше.
Зараз 100% приблизно так. Ну, залежить від курсу, куди він буде коливатися. Біля 100%, скажімо, від ВВП. Тобто ви не вкладаєтесь в наші нормативи. Як хочете, так і зробіть. Ну, не зовсім це зрозуміло. Можна отримати зараз кредити і погасити частину боргів, почати погашати їх. Ні, Міжнародний валютний фонд каже, що ви не маєте витрачати ті гроші, які ми вам даємо, на якісь погашення боргів.
Добре, а Міжнародному валютному фонду для чого це потрібно?
Міжнародний валютний фонд хоче, щоб у України був залишок валюти в резервах і щоб Україна вчасно розплачувалась по поточних зобов'язаннях щодо торгівлі, щоб було вчасно заплачено чи за газ, чи за бензин, чи за інші сировинні матеріали, товари.
Добре, а що робити з боргами зовнішніми?
Що?
А що робити з зовнішніми боргами? Перед кредиторами?
Ну, так от, питання от чому. Це борги перед приватним сектором, перше. По-друге, приватний сектор на цьому заробляє. Міжнародний валютний фонд дивиться на це як? Ну, ви заробляєте надприбутки, оскільки відсотки по українським облігаціям дуже високі, значить, ви купували з великим дисконтом. Ви покупали, можливо, там за 70-50% від вартості. Знаючи, оці приватні кредитори, вони знали, що буде допомога Україні. Вони відслідковують такі країни, які знаходяться в кризовому стані, але знають, що вони будуть піти вгору. В першу чергу в фінансовому відношенні, що вони отримують необхідні валюти, необхідні кредити. І тому вони на такому грають. Знаючи це, Міжнародний валютний фонд каже, ви і так заробляєте там на цих от дисконтах, потім Україна піде вгору, ви їх продасте вже не за 50% вартості облігацій, як ви купували, а за 60, за 100, можливо, за 110. Ви на цьому заробляєте. Тобто це жорстка позиція. Міжнародний валютний фонд відповідає за торгівлю в світі, щоб вчасно були платежі по торгівлі, а приватні ринки його Міжнародний валютний фонд не цікавлять. Але Повертаюсь до того, що нас це цікавить. У нас не один кредитор, Міжнародний валютний фонд. Ми не можемо жити тільки за допомогою одного такого джерела. Навпаки, всі країни світу не користуються, ну, розвинуті. Починаючи Чехію, закінчуючи Англією, там, Китаєм і так далі. Вони не користуються грошима Міжнародного валютного фонду. Це найгірший варіант, вже треба впасти до такого рівня, що не можна ніде взяти нормальних кредитів, тобі ніхто не дає, тільки залишився оцей.
Ну, МВФ – це свого роду такий маячок, який, якщо він дає кредит, то він дає зелене світло, відповідно, і іншим приватним кредиторам, які...
Ні, ви знаєте, це не так, це у нас так пояснення дуже спрощене. Міжнародний валютний фонд допомагає дуже слабким економікам перехідного типу, які від аграрного до індустріального типу, як там Південна Америка переступала, або від соціалізму, або від фашизму, до демократії, до ринкової системи і тому подібне. Створений він, в принципі, західним країнам для того, щоб допомагати східним країнам або південним країнам, тобто нерозвинутому сектору. Розвинуті країни до нього не звертаються, вони і так беруть. Америка бере кредити під 1, під 2% і так, і їй дають. Так що Міжнародний валютний фонд виконує на початкових етапах. На жаль, ми знову до нього повертаємось, ніби ми в перший раз в перший клас прийшли. Вже мали б, як Чехія, мати рейтинг ААА, 3А і отримувати кредити на 15-20 років на європейських ринках. От чому ми так не зробили, чому ми не такі?
Ну, от, знаєте, ну, от знову ж таки, та ж Наталія Яресько сказала, що 90% цього боргу належить фактично родині Януковича, його найближчому оточенню. От що зробити Україні, щоб це визнали і кредитори? І, можливо,
Ну, ви знаєте, отак от говорити, у неї є докази, у неї є документи.
не знаю, мабуть, ну, це її заява, вона, можливо, декларативна, але, можливо, в неї є докази. Просто треба з нею безпосередньо
Можливо, у неї є докази, але, знаєте, у нас за ці півроку при цьому новому уряді 6 разів мінялася інформація з вимогами МВФ. То нам сказали або тільки тарифи, то нам сказали або реструктуризація і більше нічого. Скільки разів вони міняли нам точні вимоги Міжнародного валютного фонду. Тепер все це відпало, все це не потрібно, щось інше. Або ні, ми все одно будемо вам давати. Ну навіщо нам було говорити? Тому я не поспішаю довіряти інформації, хоча, можливо, цю інформацію можна розвідданими визначити, але для цього потрібен час. Можливо, вже дивно, що з самого початку так не було сказано. От з самого початку було б сказано, що наші борги, ми звертаємося до світової громадськості, до всіх нормальних інвесторів, до таких прозорих компаній. Давайте співпрацювати, але зрозумійте, наші борги забрала такий-то режим.
Він навмисно випускав той режим, навмисно випускав облігації під 16%. Якщо Україна випускала під 7, 8, 9% до Януковича, то він давав облігації під 15-16%. Очевидно розуміючи, що він купить ці облігації, і держава Україна буде йому потім 16% валютою платити. Можливо, це була така комбінація, вони глибоко дуже працювали. Але чому з самого початку не мати такої відкритої позиції?
Ну, можливо, треба було просто розкопати цю інформацію.
Ви знаєте, коли уряд йшов на затвердження і виступав з програмними заявами в парламенті, він не говорив про дефолт. Пройшло 4-5 місяців, вони заговорили. В коаліційній угоді взагалі нічого такого не було, правильно?
Ну, про дефолт не було, так.
Я взагалі не розумію, як можна програмувати урядову діяльність, яка направлена на падіння виробництва, на зниження рівня життя людей, на шалене підняття там комунальних платежів, електроенергії і так далі, і на дефолт на міжнародних ринках. Ну, куди ще і в гіршу ситуацію може потрапити уряд, діючи самочинно? До речі, то я до чого це кажу? Парламент мав би вислухати міністра фінансів. Закрите засідання, відкрите засідання. Не може окремо взяти міністр фінансів чи навіть ціле міністерство визначати долю країни на багато років вперед.
Ну, можливо, у них є якісь консультації? Можливо, ми просто, ну, якщо вони закриті, ці консультації, то ми про це можемо просто не знати.
Консультації можуть бути, інформування парламенту нема. А якщо ви змінюєте параметри бюджету, якщо ви змінюєте параметри зовнішніх боргів, що ви отримаєте нові зовнішні кредити, ви маєте проходити через парламент. Цікаво, що йдуть якісь переговори, на липень призначені вже якісь радикальні дії, а в парламенті ніхто нічого, ніби нічого не існує. От до чого я... Ми маємо знати, що відбувається, не просто гадати, а там є Янукович чи нема. Це погано чи добре. Давати йому гроші чи просто за визначенням не давати.
Ні, ну те, що він там є, то ми це прекрасно розуміємо. Питання, який відсоток саме його заслуг в тому, що ми маємо такі борги.
Ви знаєте, ніхто не може сказати, кожного дня продаються і купуються облігації. Можливо, він був власником, можливо, він є власником, можливо, він став недавно власником, а всі інші. А всі інші кажуть, так ми ж купували, це ж були реальні облігації.
Ну, от давайте от така невеличка цитата. От, говорячи про борг Москві, це Яресько уточнила, що безпосередньо Росії належить 3 мільярди доларів США боргу України за єврооблігаціями, випущеними в грудні 2013 року. А крім цього, є маленькі частини, які тримаються різними російськими фондами.
Міністр зазначила, що прагне реструктуризувати борг Росії і не хотіла би політизувати це питання. От на вашу думку, це реально, що можна реструктуризувати оцей борг Росії?
Ну, це говорити знову ж таки з тими ж боржниками. У нас якась незрозуміла позиція з Росією. Весь світ наклав санкції, а у нас відбуваються якісь переговори, ми купуємо російський газ, ми платимо валютою. Я нічого не розумію.
Але ми його купуємо все менше і менше. Якщо ми його повністю відмовимося купувати, тоді у нас виникнуть, мабуть, проблеми в енергетичному секторі.
Ви розумієте, в чому справа? Будь ласка, норвежська газовидобувна компанія, англійська готові нам продавати газ. Готові.
І ще питання логістики, ну.
Логістика, трубопроводи, ми все вже знаємо, реверс, все можливо. Наші чомусь продовжують купувати газ у Росії, знаючи. От подивіться, що нам пропонує наш цей уряд і Нафтогаз. Пропонують, що держава буде купувати газ в Росії за долари, яких у нас немає, так? А сама держава потім Нафтогаз продає всередині України приватним компаніям, хімічним, металургійним, харчовим і так далі, за гривні. Це нормально ви вважаєте? Ну добре, були режими,
Ну, якщо вони курс балансують, то нормально.
що збалансують? У нас валюта зайва є в країні, у нас експорт перевищує імпорт, у нас дефіцит валюти. А ми купуємо...
Но насправді зараз експорт перевищує імпорт.
У нас це ви по товарних позиціях.
Товарно.
В сукупності у нас все одно не вистачає валюти, а валюта ж потрібна не тільки для покриття імпорту, а й для внутрішніх видатків, а й для інвестицій, а й для обслуговування боргів і тому подібне. Сукупні потреби інвестиційного характеру і так далі. Валюти, зрозуміло, у нас ні, ви мене не почули. Якийсь посередник бере за валюту, якої у нього немає, нехай би він сам, Нафтогаз, взяв, заробив десь валюту і купив на цю валюту газ і продав в Україні громадянам, нехай по реальному значенню вартості, за реальною ціною, але в гривнях.
За реальною ціною.
І так же само. Але він бере у держави валюту. Нафтогаз ніде не бере, тільки у держави. До речі, саме у Національного банку він бере валюту, купує за цю валюту російський газ, продає приватним компаніям за гривні, валюти в країні не стає, валюта надходить Газпрому, Газпром фінансує армію, бюджет і так далі, головний спонсор, так би мовити, бюджету Російської Федерації. І цими доларами потім оплачують найманців, які стріляють по наших містах і по наших захисниках. Вони вбивають наших людей, а ми їм за це платимо по 100 мільйонів там зараз доларів. І кажемо, це менше, ніж було раніше. Так не в тому. Ми всі країни відмовляються від російського газу, обмежують Вже є такі передбачення, що після 19-20 року ніхто не буде купувати російський газ. Настільки перейде європейська спільнота на інші види енергії і на інші джерела газового постачання, і зменшення взагалі споживання газу. Вони в дуже серйозній ситуації, «Газпром» і Росія в цілому. Вони нам продають, а наші купують в цьому році, обіцяють 26 мільярдів. В минулому купили 23 мільярди. Більше купують газу. Нічого не відбувається в країні. Не вмирають наші люди через зброю, яку оплачуємо ми самі. Розумієте, яке відношення? От я в такому контексті повернувся до теми валютних платежів держави.